Ви постійно втомлені навіть після відпочинку? Це не лінь і це не вік. Це ваші мітохондрії. І сьогодні я покажу, як їх перезапустити.
Я Ольга Степанова, нутриціолог, медикиня і дослідниця клітинного старіння.
На цьому каналі науково обґрунтовані рішення, які підтримують ваш ресурс кожного дня. Підпишіться і натисніть на дзвіночок для того, щоб завжди бути на піку власної енергії.
Мітохондріальна дисфункція – це одна з головних причин втоми, мозкового туману, поганого настрою, гормонального дисбалансу.
Часто це результат високовуглеводного раціону, раціону, яке бідне на мікроелементи, на білки, на жири. Прокачати власні мітохондрії потрібно навчити їх перемикатися між жирами, білками та вуглеводами. Друге – підвищити метаболічну гнучкість. Третє – відновити печінку і гормональний фон. Ось вісім суперфудів, які реально живлять клітинну енергетику. Морська капуста. п'ятдесят грам містить добову норму йоду, а йод необхідний для виробництва гормонів щитовидної залози і відповідає за рівень енергії. Друге – бразильський горіх. У двох горіхах міститься добова доза селену, а селен регулює виробництво активної форми гормонів щитовидної залози. Кунжут. В дванадцяти столових ложках міститься добова норма цинку, а цинк входить до складу більше трьохсот ферментів і підтримує вироблення енергії. Насіння гарбуза. Всього сімдесят грамів, і ви отримуєте добову норму магнію. А магній бере участь в процесах утворення і перенесення енергії. П'ятий суперфуд – це печінка качина. тридцять грамів містить добову норму заліза, яке відповідає за виробництво енергії в клітині, бере участь в доставці кисню в клітину. Немає кисню – немає енергії. Курячі сердечка тридцять-п'ятдесят грамів і добова норма вітамінів групи Б у вашому організмі. Вітаміни групи Б потрібні для того, щоб виробляти гормони і енергію всередині клітини. Сьомий суперфуд – це малина. сто п'ятдесят грамів містить добову норму елагової кислоти. Вона сприяє утворенню нових мітохондрій. І останній суперфуд, який завершує нашу вісімку, це м'ясо кролика. двісті грамів містить добову норму гліцину, який збільшує працездатність, підтримує нейрони головного мозку. До речі, якщо ви хочете дізнатися, як дисфункція мітохондрій запускає в організмі різні захворювання, то я вам рекомендую ознайомитись з моєю статтею. Вона вже є на моєму каналі у стрічці і є в описі під цим відео. Як же нам з вами дізнатися, чи мітохондрії взагалі там, ну, ну трошки вони, може, втомилися, чи це взагалі річ в чомусь іншому? Я рекомендую вам пройти дуже швидкий тест. За кожне так собі нараховуйте один бал. Став на паузу і записуй.
А тепер давай подивимось на результати. Напиши свій результат в коментарях.
До речі, є така історія, що при зачатті дитина отримує мітохондріальну Д Н К від матері. Ну, іначе б батьку, ну, було не так доцільно взагалі думати про здоров'я власних мітохондрій. Але вийшло нещодавне дослідження німецьке, яке показало, що харчування батька і увага до свого мітохондріального здоров'я несе прямий вплив через певні епігенетичні механізми, такі вони міточки, називаються епігенетичні мітки, на здоров'я майбутньої дитини.
Дослідження з Німеччини показало, нездорове харчування батька на момент зачаття впливає на метаболічне здоров'я дитини. Яким саме чином? Через транспортну Р Н К і матричну Р Н К в сперматозоїдах, які переносять ці епігенетичні мітки. І хоча мітохондрії отримуються від мами, то харчування тата теж має значення, тому що ці звички, такі епігенетичні моменти, вони переносяться від тата також. Тож планування вагітності – це справа двох.
З вами була Ольга Степанова. Не забуваємо коментувати, ставити лайки, підписуватись на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І пам'ятайте, енергія – це не кава, це мітохондрії, і вони точно хочуть, щоб ви про них згадали.